У Барському відділенні поліції запрацювала система Custody Records. Отримати поліцейські послуги громадянам буде простіше та швидше.
Знаходиться фронт-офіс. І так само фронт-офіцер, який може надати будь-які поліцейські послуги громадянам, які іменно стосуються поліції, для того, щоб розвантажити інспектора чергового, який займається там відповідними, і так само, щоб людина не чекала.
Облаштували у відділенні і кімнати для прийому громадян. Також за новими стандартами обладнали кабінети для інтерв'ю затриманих осіб, проведення слідчих дій та кімнату для перебування затриманих. Також є окремий простір для спілкування затриманих із адвокатом.
Тут затримана особа, з тої сторони знаходиться захисник, де вони можуть по переговорному пристрою поспілкуватися і тільки лише передати документи, там відповідно є проріз, для того, щоб не можна було передати заборонені речі затриманій особі. В такому плані, да.
Конфіденційність зберігається при спілкуванні затриманого з е, захисником?
Тут нікого немає, вони чисто спілкуються самі.
Тобто офіцер виходить?
І офіцер виходить, тут немає нікого, тут знаходиться чисто захисник із затриманою особою.
Ага, зрозуміло.
Вони повністю конфіденційні свідчення, вони працюють.
Custody Records – це автоматична система обліку дій із затриманими особами. Подібні працюють в європейських країнах.
Співпрацюючи з міжнародними партнерами, з Європейським парламентом, зараз Верховна Рада змінює абсолютно все законодавство до європейських норм, тому важливо також запроваджувати ці європейські норми на місцях. Тому дякуємо вам за роботу.
Усі дії правоохоронців, затриманих та відвідувачів відділу фіксують відеокамери. Це дозволяє убезпечити громадян від неправомірних дій поліції, а самих правоохоронців від безпідставних звинувачень.
Знаходиться відеонагляд, двадцять чотири на сім відеонагляд, так само включає ще в кожному підрозділі, де водяться інспектора дотримання прав людини, які будуть слідкувати за затриманими іменно особами.
Наявність відеофіксації вже неодноразово допомагала поліцейським в різних регіонах України спростувати безпідставні звинувачення з боку затриманих.
Він головою починає спричиняти собі тілесні ушкодження, обстріл.
Сам.
Його працівник поліції і захисник вже пробують
Ні, що типу ніби поміняно.
А у вас вже є відео, і ви можете доказ.
зупинити. Да, є. Да, от дивіться, для того, щоб не призначати вже в подальшому службове розслідування, захист самих працівників поліції про те, що не спричиняли вони йому тілесні ушкодження.
Загалом в регіоні система Custody Records запроваджена у семи відділах поліції. Це найбільша кількість в Україні.
Що дійсно?
Ви лідери по запровадженню європейської безпекової політики.
Європейський Так точно.
Департамент інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю Вінницької обласної військової адміністрації.